Білочки, зайчики, бедрики, барвінки і волошки. Сьогодні розмова піде не про навчання у лісовій школі, а про бібліотечні уроки. Саме так, уроки бувають і бібліотечні. Не знали? Давайте усе по порядку. Протягом тижня вихованці відділу дошкільного розвитку "Маленька школа" Палацу учнівської молоді були запрошені до бібліотеки.
Сьогодні ви прийшли на урок в приміщення, в кабінет, який називається бібліотека.
Бібліотека.
Ви тут вперше, правда? А хто з вас взагалі вже був в бібліотеці?
Я.
Були, знаєте, що таке бібліотека?
Я ні.
Бібліотека – це кімната або будиночок, де є дуже багато книжок. Їх можна брати, читати, а потім повертати. А читаємо для того, щоб бути розумними.
Розумний.
Правильно. І от, щоб більш докладно дізнатися, що таке бібліотека, як в ній поводитися, як поводитися правильно з книжечками, ми сьогодні дізнаємося на нашому уроці, уроці бібліотечному. А щоб вам було цікавіше, я його проведу не сама. На допомогу прийдуть мені мої друзі. Всім відома свинка, яку звати
Свинка Пепа.
Пепа, і песик Патрон. Правильно. А щоб вони з'явилися, давайте голосно їх погукаємо.
Свинка Пепа, пес Патрон.
Добрий день, малята!
Добрий день, хлопці! Добрий день, дівчата!
Патрон, Пепа, я рада, що ви завітали сьогодні до нас, погодилися вкотре допомогти мені провести наше бібліотечне заняття. Подивіться, які гарні гості до нас завітали в бібліотеку.
Дуже гарні і, напевно, дуже чемні.
Слухняні і розумні.
А яку назву має ваша група?
Бджілки? Найкраща група у маленькій школі.
А це ми дізнаємося в кінці нашого уроку.
Пес Патрон і свинка Пепа підготували для малят цікаві загадки, завдяки яким Олена Вікторівна зрозуміла, які книги діти читали і що їм можна запропонувати.
Дивимося на другу книжечку. Хто тут?
Лев.
Лев, правда? І вже ми десь, якщо подумаємо, зрозуміємо, що ця книжечка буде про лева і не тільки про нього. А називається вона «Атлас тварин». І буде вона розповідати про інших багатьох пташок, тварин, які живуть на нашій планеті.
На згадку про зустріч діти отримали від улюблених героїв закладинки. Бібліотечні уроки вже стали доброю традицією співпраці маленької школи та бібліотеки Палацу. Саме з них розпочинається спільна цікава подорож у світ пригод, вражень та нових додаткових знань юних читачів.